Тепер у тебе менструація, коли у твоєї партнерки овуляція.
Блять.
Або тепер ви зобов'язані займатися сексом тільки у позі ножиці.
Фу, ні, звісно, перше. Піра... <laughs> Знаєш як, меч самурая має бути у крові.
А оце поза ножиці. А поза ножиці. <laughs> А поза ножиці це, коротше, стереотип. Це, це, це для порно, да, придумали?
Це хуйня. Да, це хуйня. Ну, типу, скільки б е, жінок в мене не було, всі кажуть, що це, ну, абсолютно хуйня. І усіма ми сходимося в цьому, ну, поглядами.
А що, там трення майже, коротше, не відчувається, типу, ніякого, да? Це типу для віда.
Ні, ні. Ну, це хуйня. Тому, а в принципі, типу, це не страшно про от, е, стосу... В цьому, до речі, плюс лесбійських стосунків, тому що коли у неї овуляція, в тебе менструація, ти можеш з нею прекрасно проводити час, а потім навпаки.
Угу.
Тому що якщо ти з чоловіком, то там же сам секс, він про проникнення.
Ну да, ладно, да, да, да.
Да? Вот. Тому да.
Ну, тут просто теж, коли менструація, ну, я не знаю, може це не у всіх, але ніби як коли менструація після цього ще, коротше, може гірше стати, там, типу, живот може боліти, якщо, типу, у тебе...
Ні, ну це ж не про те, що ця, е, ця дівчина під час менструації буде займатися сексом. Вона буде. І...
А їй тоді що? <laughs>
От в цьому егоцентричність мужиків. Ми лесбійки. Піздець, які добродетелі, розумієш? Бо ми працюємо на благо оргазму одна одної.
Та я... Ні, я теж. <laughs> Ну, я теж. <laughs>
А мені що?
Але, але не завжди.
А мені що?
<laughs>